Матвій, ти, Матвій, ти. Деня, Деня, трошки нижче.
М'яч грай до кінця. Тимур! Тимурчик, чому такі коряві передачки? Тимур, та можна краще, Тимур! До мене, свобода! Ромчик, бровку шукай, Роман!
Макар, вони в два захисники грають, Макар.
Ах, йо-моє.
Макар, Макар, вони в два захисники грають. Бігай, думай, де два, де три. Дивись, де правий захисник, де лівий грає, блядь. А не пограти, блядь.
Раз, два!
Попався?
Раз, два!
Що таке? Що тебе червоний м'яч був, малий? Дивися, як Бодя грає, дивися, як Бодя грає, який він поіграє. Ти приїхав сюди для чого, блядь? Хто грає у нас в команді правого? Матвій, от і дивися, як Матвій грає. Зрозумів мене?
Та як так довго?
Сідайте, Мілан, сідайте і дивіться.
Яй-яй-яй. Ну. Фу. Пронесло.
Що робити? Віддай м'яч воротарю! Тимур! Так не можна грати!
Ми стоїмо, ми стоїмо, крок назад і вбігаємо по м'ячу.
Середина воріт, дай!
Руки!
Раз до мене!
Ось тут стань, і ти стінеш і туди, і туди. Мені, будь ласка.
Та де й до тебе дійшло?
Ромка. Один.
Дійшло?
Один.
Дійшло до тебе?
Макар, не помагай йому.
Не страхуєшся, трошки раніше треба буде.
Вона в тебе. Все, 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 переключилися.
Я тільки кричу середину і не чую ні черта.
Да.
Не чує?
Закрий середину в себе.
Ага.
Так би він його дістав, так би він його дістав, той м'яч, був би він всередині.
І там будь саме достану. Іди, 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 Свобода. Один.
Помагай, помагай. Во, 2 в 1, 2 в 1.
Тимур, проси! Та вперед іди, не стій, як ззаді.
Оп, все, нижче, Макар. Загіру в лінію. Ось, і слідкуємо. Оп, Матвій, да, перебрав. Бодя зустрічає, ти, Матвій.
Ну.
Да, молодці зараз, здорово.
Нічого, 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 ще там, Ромчик, Ромчик, пропускай руки, Рома!
Оп, Макар, Макар, уже ти тут, уже ти тут. Матвій один, Матвій один, Матвій один.
Матвій спочивав!
Да, руха, руха, не спіши. У тебе Макар є. Не спіши. Повертай, повертай, повертай йому. Да, здорово. Не спіши.
Грай, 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 грай!
Право, право.
Слободян, тут треба в м'ячик грати, Слободян! Слободян! Треба в м'яч грати, йдуть коло нього бігати, м'яч до неї поставив.
Не розслабся, не спіши, він розслабився. Він паніку.
Ближче до мене, Свобода.
Перебує.
Рухай вперед!
Деня, Деня, День, не спіши, День, не спіши.
Рухай вперед!
Саня, Ковтун, Саня, Ковтун, відрізай.
Ромчик, просимо!
Мар'ян, ось цей гравець, Мар'ян.
Ромчик, спокійно м'яч зупиняй, Рома!
Да. Ковтун, да, спокійно, Деня, ліво. Так, здорово.
Ром!
День, підказуй ти, щоб я не це не робив.
Треба приймати, Роман! Не відпускай м'яч далеко!
Голова, да. Матвій є, Матвій є.
Ромчик, бистро, бистро
Є. Він спиною і вузько, Матвія. Через Матвія пауза, він набере ширину.
До нього, до нього, Ромчик, до нього, Рома! Ну що? Матвійчику, постись трошки на ногах, опусти свою... Матвій, тебе там не потрібно, пости штрафну, найди гравця. Тут є цей. Вот отак.
Спокійно. Ромчик, то дуже довго було. Ром, бачиш, виходить. А м'яч.
Лиш.
Ром, посади м'яч першим дотиком на землю зразу. Слободян грай, Слободян. Слободян грай, та відскочи від нього. Тимур ширше зіграй. Та не назад, а вперед грай.
А пізно вже.
Бровка, раз, два. Тимур, відпочинь.
Пацаны, сейчас будет музычка для мамы.
Та де
Та Діксин, родина воріт! Скільки разів тобі говорити?
Пас, пас, пас! Роман, жорстче передачу, Роман, Євген грає!
Твій!
Марк, Марк! Тимофійчику, трошки уважніше з передачами, от Тимофій.
Бодя, через воротаря в таких випадках.
Ромчик, жорстче передачу даш, він один в один вискакує.
Розворот! Розворот! Один, один, один,
В нього, страхуй, Слободян.
Please
В нього ближче, Діма!
Такий, розтягуйте! Такий один!
Дім, Дім! Євген один сердинця, ти всім усунешся, спокійніше трохи.
Та не так близько!
На аути сідає на цей, як від грудей мають.
Матвій, розворот!
Берем, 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 берем швидше!
Не близько, а ось так в сторону. І м'яч.
Юра!
О, Бодя, ближче, не повернувся.
Добре, добре, Ромчик, ще Ромка там, Роман!
Розворот! Такий ближче! Ось, Матвій один, Матвій один!
Ближче, Євген! Слободян в нього!
Юра!
Один!
Зонта нема!
Котлярський грає, Котлярський грає, Котлярський грає. Заходь сам! Діма, дай туди раніше Котлярський, мої Сані не може. Дім, Котлярський стоїть, вийсь раніше трошки. Ромчик, не сідай так глибоко, Рома, біля заднього захисника, біля того захисника, не треба ти так низько сідати. Євгену. Ромчик, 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 ближче до нього, ближче до нього.
Ромчик, тут треба зразу з цією стороною в серединку сюди, Роман. Дуже багато таких дій технічних, ну зовсім не потрібно. Один. Добре. Добре, добре, добре. Нього. Я Рома. Діма, та він мусить комусь віддати, Дім!
Та йо-майо.
В нього зовсім була безвихід, Дім!
Та й...
Дім, Дім, ти бачиш, як ти вибиваєш м'яч? Та зупинися! Ти супернику просто скидаєш, уважніше трохи! Без кіпішу, Тім! Раз, Євген швидше! Раз на стінку! Хорош, один, один, один! Тимофій грає, Тіма грає!
Не кидайте двох, не кидайте, йди коло.
Ну то Слободян! Слободян там зустрічає! Слободян! Слободян! Ну Діма зустрічає, куди ти летиш? Ну зустрічає Дмитро його, ти куди летиш? Ну крути головою дитинку трошки, блін. Куди свою зону залишаєш, блін? Вперед грай! Ще Марк грає. Я таке, що і підказую, що не підказую, Слободян, то нам... Слободян просить! Але пас же віддав, але пас, єле котиться цей м'яч. Добре, добре, грай.
Коли до кінця, а ти зупинися.
Хорош, добре, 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 ближче.
Воротар, воротар, воротар. Легенько. Да, здорово. Оп, собі, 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 собі. Кеня ліво є. Та на себе, Нікіт! Нікіт!
Марк, треба зараз забирати, а ми його відібрали.
То я так підсказ, для лаского підсказ.
Один, Діма, ззаді!
Отак. О, Нікіт один, Нікіт один.
Вийшов.
Тут багато і тісно, багато людей. Треба вільну зону. Розворот треба.
Один, один, один.
Більше, більше, ласко, ласко, це твій.
Розвертайся. Діма, заходь серединку далі.
Да.
Один!
Не бігай за м'ячем! Ох і вскрили зараз. Здорово, блядь.
Як так?
Спокійно, Саня, спокійно! Таїр в нього, Таїр в нього!
Удар! Так. Холера ясна, просто-напросто.
Право! Право! Почекай, зараз я стою, блядь, давай. Ну що, Ваня, де твоя відповідь?
Давай, давай, Євгенчику.
А це голос, це голос! Журавльов, Журавльов, давай. Журавльов! Журавльов!
Так, та то якась прокляття. Так, добре, що дощ падає, ми вміємо грати в дощ дуже, дуже кльово. От. Я в шоці, який то сраний дощ.
Давай, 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 давай.
Тадей! Є! Ще один! Ще один!
Нікіт, Нікіт!
Де твоя ліва? Воно, твоя кофта, воно твоя кофта, одівай, одівай, одівай.
Не, гравець, гравець, гравець! Іди, Євген, іди! Давай, давай, Тимоха, давай, Тимоха!
Боль, боль, боль. Все там починається, не те, що треба. Раз, два повертаєш, ти що зберігаєш. Нема думки, нема передач.
Ну, забийте, бляха-муха, забийте.
Ковтун, Ковтун і Мар'ян, два в стінку. Тагір, Тагір, ось тут.
Що він 5 кроків робить, блін, якщо то всі роблять 6, а то й 7.
І читай передачу, третій встань! І передачу читай, якщо буде. Макар, Макар, уважно! Далі стане, Макар!
Тьома, Тьомка, без варіантів просто, будь ласка. Там, де воротар стоїть, не знай, блин.
Ах.
Тагір, нижче, Тагір, нижче, Тагір, нижче!
Один, один!
Тагір, Тагір, пробий, пробий!
Тадік, уважно! Ну.
Станьте перед м'ячем, Ромчик, дуже близько перед м'ячем.
Тадік, а чого крок назад? Погано! Погано той крок зробив, раз залетіло.
Ще 8 хвилин, Євген. Один, один, один! Один! Дитину підказую, Слободян, не можу, швидняємося!
Твій!
Євген, проси її, рухайся вперед, Слободян! Давай, стой, синок.
Давай, вставай, вставай, вставай.
Лікар!
Добре.
Не рухайся.
Бо вже атака пішла! Мар'ян! Я до тебе звертаюся. У нас тут лицевої лінії,
Дай м'яч.
ти один, ти дай йому передачу, він собі забиває. Це воротар, повезло, що відбив Матадіра.
Ходи сюди. Дай зразу передачу, не треба тут побігати, ну.
Ну він, ні, ну коли ти там на ударі, то питань нема. Ну тут живої лінії.
Один, один, рухайся!
Шишка.
Там є, там є! Футбол, Євген!
Один, один ти!
Давай, вставай, вставай, Євген. Проси, Тимур, проси. А товариш суддя, та вже м'яч в нього був в руках.
По свистку!
Для чого ці формальності, товариш суддя? Для чого ці формальності? Та в нього вже і так м'яч в руках, та ви зупинили, в нього ж м'яч був. Рома! Ще, ще, Тимур. Сюди! Швидше собі куди! Рухай м'яч! Один, рухайся, рухайся!
Вань, давай ти, давай.
Один! Один, діагональ!
Вань, Вань, ти не виходив?
Діагональ!
Мар'ян, Мар'ян!
Готовий! Марк!
Що таке? Що тобі не нравиться?
Далі, піди, Тимур, далі, піди, йди, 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 Тимур!
Ну окей. Ну добре, команда виграє.
Та йо-моє.
Бодя, Бодь, проси!
Вертайся! Один! Рухай вперед! Тадей! Підв'яжи!
Приймай м'ячі, Іван!
Спокійно! Пас!
Деня, сідай, сідай, Деня, сідай, Деня.
Тимур, грай в футбол!
Спокійно, ти один.
Тимур!
Ти один!
Тимур, не здаєтесь, грайте в футбол, рухай ногу, не можете лишити! Один Марк грає!
Все, гра закінчена.
Рухай!
Та перестань гасити на нападаючому час! Один! Середина! Один! Один, рухай!
Як так, Тадей? Куди ти? Вдарь добре.
Дай йому передачу, що ти робиш?
Там мав бути сильний пас, тоді би не було тобі гола.
Треба передачу, ближньому віддай. Ближньому віддай. Один. М'яч швидше рухається! М'яч швидше рухається! Один, Євгенчик. Один, Діма! Назад граєте, там ну. Рухай вперед! М'ячем рухайся! Я тебе прошу, м'яч тобі в лоба летить. Куди ти відхиляєшся і каляєшся?
Та то.
А як? Як, Дім? Діма, як він просто попри вас пройшов, а ви спокійно дивитесь на то все? Знову характеру немає, Дімон. Один чоловік просто проліз будь-як. Пас! Один.
Тагір, Тагір, Ваня, Ваня. Вань, центральний півзахисник.
Ромчик!
Забирай, забирай. Спокійно, спокійно. Ти, чого сюди?
Один! Один! Раз, два!
Он удар.
Коротше, коротше, два чоловіка м'яч
Спокійно, ти один.
Поміняйся місцями з Марком. Марко поміняйся. Дай пас швидше, дай пас швидше.
Безхребетний.
Туди зразу, шановні батьки. Автобус нас там чекає.
Тимур, не можеш, то міняйся, ну кажи щось, будь ласка. Добре. Тимур! Ну як всю боротьбу програє, просто відходив, розумієш, навіть не пробуєш боротися. Ти просто відходиш, не забивай. Ну так не можна.
Все, 5-1 програли.